Всім привіт! Це канал "Друже, що поїсти". Друзі, на вулиці дуже спекотно, а тому настав час гарнесенько квасити, щоб освіжитись у спеку. Цей випуск про квас. Ви просили, ми зробили. Погнали! Друзі, в цій частині випуску ми взяли компактні варіанти квасу, які зручні та швидко охолоджувальні. Отак, наприклад, якщо ви зайшли в магазин і вам захотілося випити квас, купили собі квас, якщо він не в холодильнику, пройшлись по магазину десь хвилин 10, а тим часом закинули це в морозилочку. Компактний варіант, щоб не носити за собою велику торбу. Своя лінія. Квас хлібний, живого бродіння 500 мл. Дивіться на колір. Такий темненький. Ось, наче дуже забагато піни. Що тут по складу, до речі? Склад: вода, цукор або сироп глюкозно-фруктозний, солод ячмінний, солод житній, концентрат квасного сусла. Піна швиденько осідає, це добре. Ну, аромат наче непоганий, друзі. Є хлібний аромат. Колір приємний. Прохолодний, дуже добре. Приємний, легкий смак, друзі. Але знаєте, що він такий, цей смак такий швидко минучий. Не дуже він солодкий, цей квас. Це нормально, приємно. Він не кислий. Після смак хлібного, трохи залишається, але дуже швидко випаровується. Цей квас не такий він тягнучий, він такий, наче трохи розбавлений водою. Ну, таке враження у мене. А так, в принципі, якщо в такому охолодженому варіанті, то в принципі непогано. У спеку буде доволі непоганий варіант, друзі. До речі, друзі, виробник цього квасу – пивоварня Зіберта. Квас Тарас. Чорний. Квас живого бродіння, житній та ячмінний солод. Свіжість to go. Так написано. Склад швиденько. Вода питна, сироп глюкозно-фруктозний. На що додають, я щось не розумію. Концентрат квасного сусла. Екстракт житньо-солодовий, дріжджі. Це вже інтересно. Ну, такий. Нічого зайвого тут не бачу. Виробник Карлсберг. <clears throat> Виробник Карлсберг. А що ж ти не можу? <laughs> Карлсон якийсь то. Виробник ПрАТ Карлсберг Україна. Ну, ви розумієте, да? Там Зібер, тут Карлсберг. Яку продукцію вони ще виробляють.
Ну, колір такий. Дійсно темний, не чорний, але він такий темний. Аромат дуже приємний квас. Цей вже солодший за свою лінію. Зовсім трохи солодший. Кислинка в нормі, солодкість в нормі. І вже більш такий насичений смак цього хлібу. Такий хлібний післясмак. Дуже смачний квас. Отут газованості майже немає. Це чудово. Квас не має бути дуже газований. Друзі, чудовий варіант у спеку. Квас Тарас зробили дійсно смачний квас. До речі, порівняємо ось своя лінія і ось квас Тарас. Так, по кольору. Наступний знову квас Тарас хлібний. Ось такий. Склад: вода питна, сироп, знову глюкозно-фруктозний, ячмінь, солод житній, солод ячмінний, світлий, концентрат квасного сусла. Ну так і, друзі, дивіться, колір також темненький. Трохи схожий зі своєю лінією. Дуже чудовий аромат, цей хлібний, як треба. Його можна навіть не пити, а нюхати просто. Вони схожі між собою, друзі. Оцей квас Тарас чорний та звичайний хлібний цей Тарас. Вони по смаку, якщо так от закритими очима, то сказати, де чорний, а де хлібний, буде дуже важко. Оцей також більш солодкий, ніж своя лінія. Післясмак тримається, все чудово, все добре. Ось так дивіться, оцей квас Тарас, оце своя лінія. Приблизно по кольору однакові. Отут, друзі, більш насичений аромат оцього хлібу. Також дуже смачний квас, але я говорю, що вони між собою дуже схожі. Я не можу зрозуміти різниці між ними. По кольору я бачу різницю, а по смаку різниці майже немає. Може, тут трохи у цього варіанту більш виражений хлібний смак. А так вони, друзі, однакові. Ще один квас Тарас. Білий. Ось такий. Швиденько склад. Вода питна, сироп, солод ячмінний світлий, солод пшеничний. А бачите, тут же солод є пшеничний, тому він і світлий. Ячмінь, дріжджі. Добре. О, ну ви вже бачите різницю, так?
Дивіться. Ну, це вже дійсно білий квас. Тут вже не такий різкий аромат хлібний, він такий більш тонкий. І є що ще? Нотки чогось фруктового трохи є. Отут, це, напевно, із-за цього сиропу глюкозно-фруктозного. В попередніх варіантах, в принципі, майже і не було такого відчуття, а тут є щось таке. Дуже легкий смак, але саме цей квас вже трохи кисліший за попередні варіанти. Напевно, це через те, що тут вже солод пшеничний. І через це тут вже такий більш кисленький смак. А взагалі-то квас смачний та дуже освіжаючий. І останній варіант жерстяної баночки. І знову це у нас, вгадайте хто? Квас Тарас. Ви все правильно вгадали. Ось так виглядає. І тут вже квас зі смаком квітів бузини та лемонграсу. Бузина – це ж так корисно. Що по складу? Вода питна, сироп глюкозно-фруктозний, солод ячмінний світлий, солод пшеничний. А це означає, що, скоріш за все, цей квас також буде трохи кислуватий. Давайте спробуємо. Угу. Вже, от я зараз вже наливаю його, а аромат пішов оцих додаткових смаків. Так виглядає з білим. В принципі, однаково. Ух! Друзі, аромат одразу відчуваю. От, ну, для мене це вже тут я не відчуваю аромату квасу, розумієте? Я б не сказав, що це квас ніколи. Друзі, от якщо отак от знову закритими очима вам дадуть оцей понюхати, ви не зрозумієте, що це квас. Я б ніколи в житті не сказав, що це квас. Друзі, непогано освіжає, але знаєте, от особисто мені <clears throat> не подобаються от такі зайві присмаки. Якщо я купую квас, я хочу, щоб це був дійсно справжній квас, як на смак, так і на склад. Це для мене вже якийсь то окремий напій. Так, він непогано смакує, але для мене це вже не квас. Оце коли вже починаю туди додавати бузину, лемонграс і цитрусові нотки, ще й давайте додамо туди Кока-Колу, Спрайт та Фанту і скажемо, що це квас. Ні, мені таке не подобається, але це не означає, що він поганий. Непогано смакує, освіжає на любителя. Гарно як напій, але дуже забагато оцієї смаку цієї бузини та лемонграсу. Перебиває повністю аромат та смак самого квасу. Як напій плюс, а якщо оцінювати як квас, то мінус. Це вже для мене не квас, друзі. Друзі, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, який квас ви полюбляєте і чи куштували ви оцей квас І напишіть, який з цих ваш найулюбленіший. З вами був ваш друже, що попити. Всім мирного неба, до нових зустрічей, бувайте!